Привіт! З вами я, Ганна Прихненко, і сьогодні розповім, як з особистого кабінету клієнта зробити замовлення. Вводимо свої дані, вводимо свій пароль, заходимо в особистий кабінет. Тут нам видає такі таблички. Відразу вказано, що у вас розмір знижки 10%. Листаємо донизу, знаходимо продукти, натискаємо здоров'я, фітокомплекси для здоров'я, фітосвічки, фітосиропи, природні антисептики, косметичні бальзами, лікувальні чаї. Нам потрібен фітокомплекс. Є в фітокомплексах у нас є такі продукти. Їх тут багато. Якщо це з телефону, долистуємо донизу. Якщо не знаходимо того, що вам потрібно, листаємо вниз. І внизу у нас буде така табличка. Натискаємо другу частинку і шукаємо необхідний вам продукт. Що нам потрібно? Наприклад, гепатовіт. Натискаємо на нього «Купити». Додаємо до нього вітамін Д, додаємо до нього гінкго білобу і пише вам, що товар доданий до кошика. Натискаємо на значок кошик. У нашому кошику є три препарати. Сума до сплати 583 гривні. Оформлюємо замовлення. В замовленні вказуємо свої дані, переказ за реквізитами вашого банку або накладений платіж. І вказуємо свої дані. Відділення Нової пошти, адреса, приймаю ті, і до сплати буде така-то сума. Гарного просмотру. Будуть питання, звертайтеся.